Така машина лише одна в Кривому Розі та має велику користь під час перевірки доріг. І це мобільна лабораторія. Автівку закупили для потреб патрульної поліції ще минулого року. Сама лабораторія оснащена багатьма сучасними приладами для вимірювання експлуатаційного стану покриття, залізничних переїздів, проїзної частини, дорожніх знаків, розмітки та інших параметрів. Як ось чи достатньо освітлення на дорозі в темну пору доби. Наприклад, в арсеналі поліцейських навіть є лазерний далекомір та ось такий прилад, який називається курвіметр.
Можна виміряти довжину кривих ліній, також площини. Ну, таке ми використовуємо, коли треба виміряти ну, значний обсяг, обсяг нерівностей чи деформацій покриття проїзної частини та довжину, наприклад, дорожньої розмітки, яка становить багато метрів.
Найбільше турбуються, аби під час сутінків водії їздили автошляхами безпечно і їхньому життю нічого не загрожувало. Тож серед приладів є й такі, що допомагають визначити нерівності на дорогах та відповідність дорожніх знаків згідно встановлених норм.
В розпорядженні маємо такий м, доволі новітній прилад для нас. Це рефлектометр, за допомогою якого можна виміряти е, властивості дорожніх знаків в частині їх е, світловідбивання плівки, яка нанесена на знак.
Всі отримані дані фіксуються та передаються на комп'ютери. Вони ж розміщені безпосередньо в салоні мобільної лабораторії. Отримана інформація потім опрацьовується, зберігається на носіях та за потреби роздруковується. Самі ж поліцейські кажуть, така машина дуже була потрібна місту.
Цю дорожню лабораторію ми використовуємо під час комісійних обстежень осінніх і весінніх, які проводяться два рази на рік, це осінню, весною. Це в обов'язковому порядку. Також ми цю дорожню лабораторію використовуємо під час обстеження місць концентрації дорожньо-транспортних пригод та під час скоєння дорожньо-транспортних пригод, які привели к тяжким наслідкам.
Якщо під час інспекції виявляють недоліки та відхилення від норми, це фіксують, складають відповідні акти обстежень та видають припис на усунення. Коли ж посадові особи, які відповідають за утримання цих ділянок або залізничних переїздів, не роблять цього, то далі справу передають до суду і вже там визначають розмір штрафу. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.